Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 21 серпня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день, для того, щоб краще розуміти те, що відбулося. І бачите, ці удари ранкові, це підтвердження, на жаль, інформації про 12 людей постраждалих Мукачево, про руйнування у Львові, там є людина одна постраждала. По інших територіях теж незабаром ми про це все будемо дізнаватися, бо ви вже дізнаєтесь чи дізнаєтесь, перебуваючи на цих територіях. Та ніч була ще та. Але знову ж таки, попередньо от ці висновки, які ми з вами зробили, плюс-мінус підтверджуються. Це від того, що немає великих успіхів, це нерви Путіна стосовно переговорного процесу. Ще раз показ того, що він там якийсь потужний, десь в якихось частинах і може ракетами дістати до можливого перебування чи можливої локації сил коаліції рішучих, бо вона насправді готується. Ну, правда, знову ж таки, це процес, і він залежить від того, чи піде Путін, чи не піде на переговори, а те, що він, ну, не йде допоки, я не кажу, що це доконаний факт і переговорів не буде, але процес, знаєте, а сам процес якийсь дуже довгий, навіть з урахуванням його віку і віку тих, які йому там радять. Де, в якій локації це може відбутися, це теж питання таке, якби, хоча пхає Трамп за Будапешт, але в нього ще є, знаєте, такий присмак від Аляски і післясмак від Аляски. І, знаєте, от дуже дивно, от навіть після цих зустрічей, коли за інформацією людей, які були всередині процесу, коли європейські лідери Трампу просто показали на карті і зробили такий приклад, каже, ну ви тут розповідаєте про Донбас, ви розповідаєте там про Крим, от дивіться, от Каліфорнія, от Філадельфія, от Вірджинія, от там ще щось, давайте ви їх теж віддайте. Ну, наприклад, якщо на вас там нападає, ви віддаєте і все це мир. Кажуть, то ця тема справила враження на Трампа. Боюсь, що на Віткофа вона враження не справила, і, в принципі, там якби історично людські моменти впливу Віткофа на Трампа присутні, але не політичні, але тим не менш, от його тягають скрізь там по переговорах, правда, де дуже серйозні, то його вже Трамп не бере. Але щоб ви розуміли, що настрої подібні є, що під час зустрічі на Алясці з боку росіян майже одразу були зроблені поступки. Ну, Віткоф собі хоче в цю, ну, вже людина, він не молода, я не знаю, там, куди він ще буде писати там про себе якісь листи мотиваційні, чи які його куди брав на роботу. Він самодостатня ще раз людина. Але от так вихвалятися, причому на рівному місці, де дійсно потух і результатів жодних немає від російської сторони. Але частиною цього було з'ясування, чи росіяни взагалі готові піти на поступки. Було очевидно, це інформація, яка для нас дуже важлива. Президент майже одразу її конкретизував. Саме це і спричинило тривале засідання. Ну, яке тривале? Ми ж бачимо, що воно просто закреслено було, те засідання. Навіть не погодували тих росіян, вони там їли знов там вчорашню котлету по-київськи по дорозі чи що. Ми залишилися там на досить тривалий час, тому що насправді досягли прогресу щодо того, як ми можемо досягти мирної угоди.
Хто навчив Віткофа говорити неправду? Тобто, чи перевертати всю тему з голови на ноги, з ніг на голову ставити? Мирна угода – це зовсім інша, виявляється, річ. Вона міцна. Президент почав відчувати на цій зустрічі на Алясці, що ми маємо багато з попередніх умов, узгоджених для укладання мирної угоди, то чому б їх не прагнути укласти і не йти до всеохоплюючого мирного договору? Це, до речі, путінський наратив однозначно, і дуже жаль, що Трамп на нього пристав, бо, в принципі, Європа і вся казала мирний процес тоді, коли зупиняються бойові дії. Ну, а Путін навчив Трампа говорити, що бойові дії не зупиняються, а ми паралельно робимо цей мирний процес. Ну, ми ж бачимо, які бойові дії, ракети, дрони, циркони і розповіді про те, що, можливо, колись підвищать рівень переговорних делегацій. Ну, далі, що ще от із американської сторони, теж, щоб розуміти там якби градус і температуру в їх палаті. Міністр фінансів США так сказав, що зустріч президентів Зеленського і Путіна неминуча. Скотт Бессент заявив, що двостороння зустріч двох президентів обов'язково відбудеться, адже завершити війну можливо лише за столом переговорів. Ну, ми ж бачимо вже, за яких обставин і умов Путін може прийти за цей стіл переговорів. Ну, також назвав переговори на Алясці демонстрацією сили з боку Трампа. За його словами, президент США запросив Путіна на територію, яка колись належала Російській Федерації, показав бойову техніку і влаштував повітряний парад. Це було схоже на те, як запросити до себе додому неконтрольованого сусіда і показати йому свій збройний арсенал. Ну, я знаю, можливо, це і справило на Путіна враження, можливо, він знав і так, що в Трампа є. Ну і стосовно грошей, тут теж дуже важливо, ми продаємо зброю європейцям, які потім продають її українцям. Президент Трамп бере націнку в 10%, можливо, саме ці 10% і покриють витрати на повітряне прикриття України з боку Сполучених Штатів. І тут же порахували. Ми створили економічне партнерство, продовжує Скотт Бессент, яке, як тільки конфлікт завершиться, може принести значну вигоду американським платникам податків. Ми зможемо повернути свої вкладення. Якщо Україна досягне успіху, виграємо і ми. Ну, звісно, якщо Україна не досягне успіху з такими підходами. Так, стосовно Єрмака, про якого я вже згадував, він сказав, що ми не пам'ятаємо помилку Будапешту. Це от реакція на те, що Трамп наполягав, як мені здається, якщо і будуть переговори, то зробити їх в Будапешті. Ну, добре, дійсно, очільник Офісу президента провів першу і дуже тривалу координаційну розмову з радниками з нацбезпеки, які представляли Німеччину, Італію, Францію, Британію, Фінляндію, а також ЄС і НАТО. Знову ж таки, Польщі, бачите, немає. Разом йдемо чітко за пріоритетами, які визначили лідери. Все має бути дуже конкретним і дієвим.
щоб унеможливити повторення агресії. Пам'ятаємо помилку Будапешту і десятиліття декларативних заяв. Наш час точно без помилок. За словами Єрмака, Україна разом з командами інших країн вже розпочала активну роботу над військовою компонентою гарантування безпеки. Зокрема, йде розробка необхідних дій, якщо російська сторона і надалі буде затягувати війну і зриватиме домовленість про двосторонній і тристоронній формат зустрічі лідерів, от тоді щось має вмикатися. Україна готова до будь-якого формату розмови про чесне закінчення війни. Ми вдячні президенту Трампу, всім в Америці, всім в Європі за підтримку. Відповідні кроки мають зробити росіяни або відчути додатковий дійсно болісний тиск усього світу. Ну і також повідомо, що Україна домовилася з партнерами координувати свої позиції на щоденній основі. Так що, якщо щоденно будуть такі заявки про ті чи інші контакти, не дивуйтеся. Я ще далі розкажу вам, які саме там моменти проговорили, і вже так якби викристалізовується, хто чим буде займатися. Але якщо пройтися по країнах, які все ж таки будуть, ну, принаймні планують бути в Україні, то серед них насамперед Британія. Британія, і про це говорив, до речі, Трамп сам, готовий відправити свої війська в Україну для захисту неба і морських портів, але не буде наближати їх до лінії фронту з Російською Федерацією. Це начальник штабу оборони Британії адмірал Ентоні Радакін заявив і сказав, що найближчим часом повідомить своїх американських колег на зустрічі в Пентагоні про те, що британські війська готові будуть захищати морські порти і організують свою ППО в Україні. Очікується, що начальник штабу оборони Британії також підтвердить, що Британія надасть солдат для матеріально-технічного забезпечення і навчання. Це одні з елементів цих гарантій безпеки. Раніше ряд джерел казав, що розгортання до 30 тисяч військовослужбовців може про таку цифру йти мова для захисту українських об'єктів, але цю цифру скоротили через опір деяких європейських країн. Середовище – це справді важливий момент. І в Вашингтоні нічого не відбувається без схвалення Трампа, тому підтримка Трампом гарантій безпеки якраз на початку цього тижня започаткувала активну діяльність. От чому цей маховик почав обертатися. Ну, плюс до всього респекту, уважуха до Естонії. Вона готова відправити в Україну одну роту своїх миротворців. Це прем'єр-міністр якраз на засіданні коаліції рішучих казав, зараз ми перебуваємо на етапі підготовки до зустрічі президентів України і Росії. Ну ж таки, якщо вона відбудеться, то теоретично за нею може відбутися тристороння зустріч. Лише тоді цей процес може бути запущений, і після цього можна буде обговорювати, як забезпечити конкретну безпеку, якими мають бути гарантії, який внесок зроблять Штати і Європа. Лише тоді ми зрозуміємо, якою буде ця військова операція, хто який внесок в неї буде робити, які в неї насправді будуть перспективи. Ну от в цьому ж зв'язку, наприклад, латвійці, це президент Латвії, вважає, що обговорення відправки військ в Україну є передчасним. Ну, якби, ну, він дуже сумнівається, видно, в тому, що ці два діячі зустрінуться і ще приїде третій діяч.
Та наголосив Едгар Рінкевич, що обговорювати участь іноземних солдатів в забезпеченні миру в Україні можна буде, коли стане зрозуміло, якими будуть гарантії безпеки і яку роль візьмуть на себе країни Європи. Так просто, може, він щось пропустив, зараз якраз про це і йдуть обговорення. І всі бажаючі, всі рішучі і охочі всередині процесу. Якщо буде мирний договір або мирна угода з гарантіями безпеки, ну то буде йтися про потенційну присутність країн Європи і країн-членів НАТО в гарантуванні цього мирного договору. Але ж сказано, що там НАТО не буде. НАТО буде лише зброю закуповувати для України і в тому числі для тих країн, які будуть знаходитися в цих миротворчих контингентах. Ну, зазначив пан Рінкевич, що з цього фактично буде виходити, якою буде роль Латвії в цьому процесі. Швеція готова долучитися до гарантій безпеки. Це заява прем'єр-міністра Швеції Ульфа Крістерсона. Ми могли б брати участь у різних видах повітряного спостереження. В нас також є морські можливості, військово-морські можливості, які могли б бути актуальними. Ми розглянули різні варіанти участі. Поляки категорично, але поляки, які тепер мають найбільше збройні сили в ЄС після України, ну, виключають відправку військових в Україну через побоювання послабити власні сили. Ну, яким чином? Але водночас Польща заявляє, що допоможе з логістикою, і це вже дуже багато будь-якій місії, пов'язано з Україною. А якраз от Польща є стратегічна дилема, оскільки вона межує і з Росією, і Білоруссю. От за що вони переживають. Ну і якраз от ця невизначеність, я ж кажу, що питання так і залишається, воно висить в повітрі, чи будуть санкції, чи не будуть санкції від Трампа, якщо Путін ну, відмовиться від переговорів, і чи здатний взагалі Трамп на ці санкції. Але Європа вважає, що мирні переговори Трампа з Путіним не будуть мати успіху, але все одно підтримують їх, щоб показати блеф Путіна. Тобто європейські лідери не вірять у готовність російського диктатора до справжнього миру з Україною. Їх стратегія полягає в тому, так воно принаймні метикується. Ми вчора, до речі, про це з вами пробували говорити, полягає в тому, щоб підтримувати Трампа в його мирних зусиллях, і поки він нарешті не дійде того самого висновку, що вже всі притомні зробили, і не зрозуміє, що йому доведеться таки посилити тиск на Кремль, або заявити, що він того не може зробити. За от даними різних видань, в Брюсселі зараз дійсно розглядають два сценарії. Це оптимістичний, це якщо Вашингтон дійсно зможе домогтися припинення війни з надійними гарантіями безпеки для Києва. Ну і базовий сценарій – це довести нещирість російського лідера і добиватися від Штатів більш жорстких санкцій. Ну а стосовно гарантій безпеки, то зараз готують рамковий проєкт гарантій безпеки і, в принципі, До кінця наступного тижня, оскільки бачили, Єрмак сказав, що він в щоденному форматі, ну вони всі працюють, начебто до кінця наступного тижня цей рамковий проєкт буде готовий. Ну, якраз буде готовий до того моменту, коли настане припинення бойових дій. Після цього має відбутися повторна розмова всіх з президентом Трампом і, можливо, знову ж таки зустріч президента Зеленського з всіма учасниками процесу, після чого з цим узгодженим документом, гіпотетично, якщо буде ця зустріч, Володимир Зеленський може відправитися на зустріч з Путіним. Ну от яка ця зустріч гіпотетично може відбутися впродовж 2-3 тижнів. Знову ж таки, посилаючись на заяви там того ж самого Трампа. Переговори ведуться на рівні радників з питань нацбезпеки. Наразі досягнуто широкий консенсус щодо гарантій безпеки, який включає три елементи. Це добре оснащені озброєні українські збройні сили, без обмежень за чисельністю. Це багатонаціональні сили забезпечення безпеки після припинення вогню. Ну і певна форма підтримки з боку Вашингтона, хоча конкретика від Вашингтона до цього ж моменту залишається незрозумілою. Начебто про повітря він сказав, начебто про зброю сказав, що саме. Ну от зізвонюються кожного дня. Лідери Євросоюзу також висловили широку підтримку зобов'язанням в стилі НАТО. Це типу аналог статті 5, яких дедалі частіше називають офіційні особи США. Хоча це і відсилання до пункту НАТО про взаємну оборону, рівень захисту залишається значною мірою незрозуміло. Я би ще навіть сказав, що ця стаття 5 ще так собі зрозуміла, бо там є така історія, що дивляться на кількість днів, впродовж яких можуть зібрати внаслідок агресії проти якоїсь країни нараду. Але ж агресія вже триває ті кілька днів, і <laughs> незрозуміло, де агресор може бути після того, як ця нарада розпочнеться, та наскільки сотень кілометрів в глибині території НАТО. Так, і ще один такий момент, пов'язаний з внутрішнім тиском на Трампа всередині Сполучених Штатів. Ми про це повинні з вами говорити, тому що це теж впливає. Ви знаєте, що Трамп до певної міри він залежний від громадської думки. Але якщо напередодні я казав про громадську думку, широку громадську думку відносно там президента Зеленського, ситуацію з Україною, ворожнечі до Путіна, то не забуваємо, що в Трампа є і внутрішньопартійна дискусія. Ви ж теж прекрасно розумієте, що партія республіканська, вона не однорідна. Є більш радикальні, менш радикальні, є ті, які там пхають за магою, причому там дуже жорстко. Так от, буквально остання доба після заяви Трампа про готовність Штатів взяти участь в забезпеченні гарантій безпеки Криму, однопартійці почали тиснути на нього. Типу, що Вашингтон, будь ласка, не втягуйте його у військовий конфлікт в Україні.
От не більше, не менше. Тобто тиснуть, аби США не втягувалася в війну і, будь ласочка, обережно з гарантіями безпеки для Києва. Тобто, в принципі, навіть були змушені і Трамп, і Білий дім реагувати, і запевнили, що Сполучені Штати не будуть відправляти своїх військових до України, однак не виключили можливість надання авіаційної підтримки і залучення американських пілотів і літаків. Ну, ця заява якраз пролунала після зустрічі в Білому домі, під час якої обговорювалася гарантія безпеки для Києва як альтернатива вступу до НАТО. Але це, ну, це ж питання, ви ж пам'ятаєте, це червона типу лінія для Путіна, хоча всі кричать, ми там проти, вето Путіна на розширення НАТО, на вступ будь-якої іншої країни. Ну, от конкретно до України це так. І ви ж бачите, що в російській пресі ми не хочемо Україну в НАТО, бо з'являться ракети біля кордонів з Російською Федерацією. Так я вибачаюсь. А Фінляндія, а Польща – це не кордони Росії з країнами НАТО. Просто така тема до України, звичайно. Попри відсутність конкретних рішень щодо змісту майбутніх гарантій, от питали Трампа, чи готові Штати направити війська в Україну, прямої відповіді він не дав, але сказав, що Америка допоможе. Ну і додаткове занепокоєння викликало оцей ще Віткофф про те, що Штати могли б взяти участь у захисті на кшталт статті 5 для України, статті НАТО 5. Це насторожило прихильників руху «Америка понад усе», і найближчі союзники Трампа застерігають його від надмірних поступок, нагадуючи про ключовий принцип, оцей «Make America Great Again», не втягувати Штати в тривалі або вічні війни. Деякі з головних союзників Трампа одразу ж його застерігли, щоб ніякого військового втручання, нині все зав'язано на американських коштах, американській зброї, а тепер ще й на участі американців. Так сказав колишній радник Білого дому і відомий консерватор Стів Беннон. Ця група намагається тепер втягнути Америку в глибоку участь в регіоні. Це розтяжки, це шлях від регіональних конфліктів до світових воєн. Хоча Трамп вже встиг сказати, що він припинив загрозу світової війни. Було, було. Це протистояння стало черговим, по суті, викликом для Трампа в балансуванні між вимогами топ-функціонерів MAGA і, власне, громадською думкою, ну і, в принципі, позицією штатів в світі. Раніше йому вже доводилося керувати подібними кризами. Ну, зокрема ж, пам'ятаєте, Іран, удари по ядерних об'єктах, там теж виступали проти, але тим не менш він це зробив і, по суті, був переможцем в цій ході. Ну от, відповідаючи на запитання про реакцію виборців, сенатор, один з дійсно фанатів MAGA, сказав так: це буде неможливо пояснити.
Нашому крилу виборців. Американці цього не підтримують. Одразу ж скажу, жителі Алабами точно будуть проти. Я знаю, що Трамп намагається зробити правильно, але відповідальність мають брати на себе європейці. Президент Трамп любить втручатися і допомагати, але він розуміє, що може зайти лише до певної міри. Він намагається зробити те, що правильно для нас, але бажання вести війну чи відправляти війська він не має. Це безпеку, і йдеться про безпеку і ні про що інше. І от інтерв'ю, які от були останні дні, години буквально, з запитаннями, чи може Трамп гарантувати, що американські війська не будуть відправлені в Україну. Тобто цей тренд там присутній. Трамп спробував заспокоїти своїх прихильників: у вас є моя гарантія, і я президент. І сказав, що Франція, Німеччина і Британія беруть на себе цю роль. Ну, за Британію ми вже чули, за Францію особливо так нічого, хоча натяки, а Німеччина поки що, ну, правда, не словами Мерца, а зовнішньополітичного відомства керівника, заявляють, що там з Бундесверу нікого не буде. Ну, якось так. Тим не менш, друзі, цей трек іде, і якісь занепокоєння є всередині Росії, якісь, ну, на рівні територіальних питань, тому що там десь оці колаборанти, які присутні, вони на нервах. Теж треба про це сказати. Це аспект, який ми ще останніми днями не розглядали. Ну, Вова Сальдо, виявляється, це за даними військово-політичних пабліків в Росії, каже, там на Херсонщині певний гвалт стоїть. Тому що Сальдо дзвонив до Москви і питав, чи правда, що Херсонську і Запорізьку область віддадуть назад Україні. Це джерело в Кремлі повідомило, і за словами цього джерела, навколо переговорів щодо України виникло багато чуток. І херсонського губернатора вони налякали. Я так забігаючи наперед, ще і Аксьонов, цей гоблін, теж вже дзвонив в Москву. Так от, Сальдо дзвонив, казав, що на Херсонщині серед місцевих чиновників ходять дивні розмови. Мовляв, Путіну потрібно ці ДНР і ЛНР, так звані Херсонщина і Запоріжжя, типу, перейдуть назад в Україну. Це питання обговорюється, йому сказали, що це нісенітниця, і ми ще Херсон колись відвоюємо, і Запоріжжя, а СВО, дякувати Богу, не закінчується. Отак от прокоментували джерела цих пабліків. В принципі, був дзвінок і від Баліцького. Да, Баліцького, той, що там в Запоріжжі колаборант там головний. Крім того, джерело близьке до генерала Теплінського відзначило, що чутки про можливу здачу Херсонщини і Запоріжжя в обмін на ту всю ДНР з'явилися серед військових на фронті. Каже, ми там типу боремося з цим, але ця вже тема погано починає впливати на бойовий дух військових. Навіщо типу битися за Херсонщину, а за Запоріжжя, якщо її все одно будуть віддавати? Хотілося б, щоб чутки про здачу регіонів спростував особисто Владимир Владимирович, там, чи міністр оборони, інакше будуть проблеми. От що сказав генерал, який там безпосередньо воює. Та? Ну от, друзі.
Так, стосовно російських впливів, це ж припущення, і цей вплив, ці території, вони на нас безпосередньо будуть впливати, і результат виборів будуть впливати, але так, щоб одразу повідрізати навіть можливості створення під егідою цих проросійських партій майданів у Кишиневі та й, в принципі, по території Молдови, ця країна обмежила діяльність чотирьох проросійських партій, пов'язаних з проросійським олігархом-втікачем Іланом Шором. Це той, що по 3 штуки баксів роздавав всім, хто виходить на майдани. Апеляційна палата Кишинева ухвалила рішення про тимчасове блокування діяльності партії «Відродження», «Шанс», «Альтернативна сила порятунку Молдови» і «Перемога». Їм заборонили брати участь у виборах і референдумах, створювати ЗМІ, організовувати мітинги і користуватися банківськими рахунками за винятком необхідних виплат. Міністерство юстиції вимагає ліквідувати ці політичні сили, оскільки вважає їх правонаступниками забороненої партії ШОР. А Конституційний суд визнав неконституційною цю партію ще в червні 23-го року. Ну і наприкінці червня ЦВК Молдови відхилило заявку на участь в парламентських виборах блоку Шора «Перемога». Так що таким чином, ну я думаю, що там і юристи з Європейського Союзу допомагають, і румуни допомагають, просто щоб не було навіть можливості в цих діячів за російські гроші зайти на вибори і колотити ситуацію так, як вони це вміли робити за всяк час. А тепер, ну, нагадаю просто, що до цього всього, що можуть додати таку плюшку, як відкриття першого кластеру переговорів про вступ Молдови до Євросоюзу, відсунувши Україну. Але Україна щодня заявляє, що нам такий варіант не підходить, і це неправильно, оскільки ми розпочинали цей процес, а не Молдова, а Молдову вже якби включили та потім. Так от, Юлія Свириденко, пані прем'єр-міністр, ще раз гучно нагадала, що Україна виконала всі технічні умови, їх всі вже перевірили, і давайте відкривати перші три переговорні кластери з Євросоюзом. Мова про кластери основа, внутрішній ринок і зовнішні відносини. За її словами, на початку вересня Євросоюз матиме можливість ухвалити рішення про відкриття першого кластеру. Це коли зберуться лідери Євросоюзу. Але питання на реакцію Орбана. Чи справив на нього враження Трамп, коли з ним розмовляв і питав про причини обструкції до України, чи не справив враження? Теж будемо бачити, але ми готові технічно це зробити. Це стане важливим кроком підтримки України в напрямку євроінтеграції. Очевидно. Ну і плюс, знову ж таки, коли ми говоримо за справедливість, то хоча б тут же ж ця справедливість має бути. І ну, за цим всім ще мають іти вільні вибори, да, про які ми сьогодні на самому початку говорили. І видно, що деякі діячі, які насправді, я думаю, що вже не будуть більше такими великими політичними діячами, але намагаються знову ж таки потрапити в медійний простір. Нардеп Цимбалюк такий заявив, що Україна фактично на межі банкрутства, а державний борг зрівнявся зі 100% внутрішнього валового продукту. По факту Просто забуває, напевно, пан Михайло, що в нас війна йде, і є обставини якби економічного характеру, які впливають на ці показники, але вони не являються маркерами сталого розвитку. Це трошки різні речі. Хоча, знову ж таки, можна сказати, що та, ми банкрути. За його словами, витрати на обслуговування боргу постійно зростають і можуть зробити неможливим ефективне відновлення країни після війни. Так от одразу економісти, економічне середовище одразу так сказали, реальність зовсім інша. Я розумію, що в пана Михайла там якби підготовка з іншої царини, але не економічна, хоча всі ж тепер великі економісти. Але реальність інша. Державний борг і в мирні часи був в нас 70-80% внутрішнього валового продукту. Просто Михайло Михайлович, ну, давно вже ж в політиці, вже ж можна було б якби цей момент пам'ятати, чи просто казати, що все розвалили до нас, а нас тепер оберіть, вибері мене, птицю щастя завтрашнього дня, я все полагоджу. Так от, експертне середовище наголошує, що 40 мільярдів доларів допомоги щороку Україна отримує безповоротно, а кредити видають під дуже низькі відсотки з відсрочкою на 20 років. Те, що заявляється як борг понад 100% внутрішнього валового продукту, ну так згадайте, скільки в Штатах, вон Японія має 250%, а Греція 150%, вони банкроти. Ну, якби я за справедливість, я нічого проти не маю там народного депутата Михайла Цимбалюка при всій повазі. Але, ну, якби, друзі, є політична доцільність і є реальність. Головне, кредити надають під низькі відсотки. Ситуація з боргом виникла через війну з великим агресором, з більшим агресором, з більшою економікою, але все одно на сьогоднішній день українська економіка виглядає більш стійкою за російську, яка має проблеми з нафтою і структурні дисбаланси. Ми про це говоримо кожного дня. Так що, ще раз, я за справедливість, не більше і не менше. Так, сьогодні сам відзначив оновлення в застосунку Резерв Плюс. Друзі, зверніть увагу, кого це стосується. Там з'явилася нова послуга. Там з'явилася можливість сплатити штраф за те, що ви не стали на військовий облік за новою адресою після зміни місця проживання. Ну, знову ж таки, кого це стосується, бо алгоритм дій там для сплати зрозумілий, Резерв Плюс, штрафи онлайн, подаєте заяву про невизнання порушення, потім 3 дні ТЦК розглядає, відсилає вам постанову, після цього з'являється можливість сплатити штраф в розмірі 8500, але мінус 50%. На сплату дається 20 днів. Ну, ще раз, кого це обходить і кого це стосується. До речі, там відносно речей, пов'язаних з перетином кордону, будьте уважні, я ще окремо сьогодні розкажу, поза встановленими якби пунктами переходу, не адміністративна, тепер буде кримінальна відповідальність. Ну, це з огляду на масовість якби цих спроб. Ну, це тема іншої розмови, але вже сьогодні другий день поспіль, теж кого це стосується, за кордоном для українців доступна автоматизована процедура подачі документів для нотаріальних дій.
Це офіційне повідомлення від Міністерства закордонних справ. Українці за кордоном можуть подавати інформацію, документи в електронній формі через електронний кабінет «Є-консул». І після онлайн-подачі залишається лише короткий візит для отримання готового документу. Ну і в цьому зв'язку теж я думаю, що це більше буде стосуватися наших людей за кордоном, особливо тих, хто там шукає в мережі легкі заробітки, бо видно, що Євросоюз цього терпіти не буде, та й не тільки це українців стосується, і всіх, хто щось там метикує в плані якихось ударів по європейській інфраструктурі. Я думаю, що це в зв'язку з цим в Євросоюзі готують тотальний контроль чатів. Ну, тема хороша, ну, з точки зору безпековості, але от Данія зараз просуває закон, який зобов'яжує всі месенджери сканувати навіть зашифровані переписки. Фактично, це кінець і приватності, і кінець шифрування. От, але рішення можуть ухвалити вже 14 жовтня поточного року, але ще раз, це насамперед до моментів з безпекою. Кого це знову ж таки стосується? Пам'ятайте, що така тема є, ну точніше знайте, що така тема є, і відслідковуйте, якщо вам це потрібно. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня, знову ж таки, зі всіма обставинами, для того, щоб знати, а не здогадуватися, в який бік і з якою швидкістю все рухається. Рухаємося і ми тут на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Я вам дякую за ваш час, друзі. Залишайтеся тут на каналі, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте. Якщо заходить формат, теж не соромтеся. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну все як має бути, для того, щоб алгоритми YouTube швидше оберталися. А патреони мої, спонсори дорогі, та така фішка від YouTube є, насправді. Та дякую вам за постійну підтримку. В описі до цього відео є всі можливі інші опції, якщо маєте бажання і можливості підставити плече моїй роботі. Спасибі вам величезне, друзі. На загал. Не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!